Друзі, всім привіт! І ви знаєте, у мене така от річ, яка мене дуже заряджає, це якраз оце записувати відео і розказувати вам про якісь ігри, про які ви не знаєте. Якісь прикольні ігри, які ви точно оминули в публічному просторі, в якихось пабліках, в ютубах. А тут я таки залітаю і ділюсь чимось класним, цікавим, і вам дуже подобається. І сьогодні той самий випадок, тому що я хочу вам розказати про новеньку Souls-like гру, яка від невеличкої бразильської студії, ну не знаю, невеличкої чи більш-менш середньої, але тим не менш, від маловідомої, гра, про яку ви не знаєте, Deathbound називається, дуже цікава, дуже прикольне поєднання механік, коротше кажучи, я не можу стримувати себе, тому поїхали дивитися. Бажаю всім приємного перегляду, обов'язково ставте вподобайку, якщо сподобається, і поїхали. За сюжетом гри ми потрапляємо в похмурий світ, де йде активне протистояння. З одного боку Орден Смерті, який, переслідуючи свої цілі, прийшов спалити місто і знищити місцевих жителів, які за їх уявленнями єретики, що використовують заборонену магію. З іншого боку, ці жителі з місцевим культом, які в лабораторіях та підземеллях проводять хімічні досліди і своїми діями наражають на небезпеку абсолютно всіх. В цій грі вистачає сірої моралі, і багато ситуацій і персонажів по ходу гри будуть розкриватися з різних сторін, що створює елемент такого непоганого занурення. Але ключова фішка в цій грі і її сюжеті відкривається не відразу. Починаючи гру, перші хвилин 30 бігаючи першим героєм-тамплієром, виникає враження, що це черговий простенький soulslike без якоїсь своєї фішки. Але трошечки погравши, гравець знаходить ще одного героя, побачивши невеличкий фрагмент його історії, все починає ставати на свої місця. Справа в тому, що в цій грі ми будемо відігравати відразу за 7 героїв, яких поступово будемо знаходити по локаціям, і вони будуть доступні для гри. У кожного з цих героїв своя історія в рамках цього похмурого світу. І що саме неймовірне, це те, що ці історії поступово починають все більше перетинатися. Ось ти дивишся за героїною, у якої в дитинстві страчують її батьків на вогнищі. Згодом ти поступово розкриваєш історію іншого персонажа, персоналія якого є таємничою і такою більш темною. І тут виникає ця сцена, яку ти бачив вже під зовсім іншим кутом, і ти розумієш, що це ось той самий вбивця, який вбив її родину, і вони мають поєднуватися в одній цій партії, і вона не може нічого з цим вдіяти, і це справді сильна емоція. За механікою гри всі ці персоналії поступово відкриваються, і згодом ми можемо обирати до 4 з них, які будуть під нашим контролем в боях, і будуть час від часу видавати якісь репліки, реакції на події та локації. Деякі з них запеклі вороги, деякі переслідували спільні цілі. І те, як їх комбінувати, це виключно питання вашого смаку. Адже як в їх синергіях, так і в протилежностях криється одна з важливих складових механік гри, про яку трошки згодом. Закінчуючи ж стосовно сюжету, щоб ви розуміли, як це відбувається, тобто він по суті всю гру подається під різними кутами від різних персонажів. І час від часу ми знаходимо на локаціях спогади одного з героїв, перемкнувшись на якого можна побачити ще частинку цікавої історії, яку розробники заклали в сюжет. Ось вам приклад, як це зазвичай відбувається.
You're really willing to sacrifice what little is left of our morals? Why? You know exactly why.
В іграх з незвичними механіками, думаю, доцільно буде відразу в кількох фразах описати ключову фішку бойової системи. Ми управляємо одним героєм, по суті однією формою героя, проте він може приймати до трьох інших форм інших персонажів. У кожної форми свої здібності, зброя, сильні і слабкі сторони. При цьому у кожної форми свій рівень хітпоінтів, який відповідає і рівню витривалості. Чим менше наразі хітпоінтів, тим менше максимальний запас витривалості. Незважаючи на всю цю відокремленість, якщо ви помираєте в будь-якій з форм, всі інші також помирають. При цьому, коли ви зцілюєте за допомогою зілля однієї з форм, інші втрачають долю своїх хітпоінтів. Коли наносите шкоду, навпаки, вони потрошку зцілюються. Я дуже сподіваюся, що після цього опису те, що відбувається на екрані, буде хоча б трошки більш зрозуміло, тож переходимо до ключової фішки. Ми можемо прям дуже стрімко змінювати персонажів, при цьому, окрім парирування оборотів і блокування, які можна використовувати для свого захисту, також є додатковий захисний елемент, адже зміна форми персонажа дає невеличкий момент, коли вам не можна нанести шкоду. При цьому ви розумієте, що якщо в звичній грі у нас закінчилась витривалість, ми маємо відпочити, щоб її накопичити, тут ми можемо просто перемикнутися на іншого героя. При цьому всьому ця полоска по центру екрану заповнюється від ударів. Якщо вона заповнюється повністю і ми в цей момент починаємо нову атаку по ворогу, при цьому перемикаючись на іншого персонажа, проходить його спеціальна атака, тут це називається Morph Strike. Така атака не тільки дозволяє уникнути певної шкоди, а й дозволяє заподіяти великої шкоди ворогу, тим самим зціливши інші ваші форми. І от до того самого моменту, поки ви сприймаєте гру як звичайний soulslike, то вона може бути складнуватою, викликати двоякі відчуття. Але як тільки ви відчуєте оцей вайб, оці морф-страйки, це переключання між персонажами кожну секунду і так далі, то геймплей стає таким диким і сумбурним, але в той же час цікавим, менш напряжним і реально драйвовим. Бойовка і удари тут не сприймаються як рівень якоїсь топової гри, але вона така самобутна, що особисто в мене викликала виключно позитивні відчуття. Це гра на кілька вечорів, і її можна пройти годин за 12-15, тому особисто для мене це був дуже цікавий досвід. Особливо якщо врахувати, що у героїв є між собою як синергії, які дають виключно бонуси, так і негативні взаємодії, які дають суттєвий мінус в одному показнику, але й не менший плюс до певних характеристик. Таким чином можна побудувати білд, в якому герої наші між собою не співставні, але певна комбінація бонусів зробить їх надзвичайно потужними.
Some test then. Consider these trials of resilience. Yours and mine.
І ось так ми плавно з вами підійшли до прокачки, оскільки, як у більшості соулзлайків, у нас тут є есенція, яку ми будемо вибивати з ворогів і використовувати для прокачки. По мірі відкриття персонажів ми будемо розблоковувати частинку дерева прокачки і таким чином отримувати доступ до пасивок, які характерні для того чи іншого персонажа, проте посилення діють на всіх героїв відразу. Тут немає якихось спеціальних фішок, які можна відкрити за есенцію, все крутиться навколо тих чи інших видів нанесення шкоди, захисних параметрів або покращень рівня синергії чи швидкості набирання цієї полоски знизу, яка дає доступ до морф-страйку. В цьому плані все простенько, проте по ходу проходження ми будемо знаходити ці сюжетні спогади, і кожен спогад буде відкривати можливість розблокувати одну з пасивок для одного з героїв. Такі пасивки можуть суттєво посилити героя. Наприклад, одна героїня може померти раз, після цього реснутись. Другий герой після нанесення морфстрайку починає бити вогняною зброєю. Таких варіантів пасивок близько 7 на кожного героя, і я не скажу, що вибір прям шикарний, і він сильно збалансований, але підшліфувати партію під себе можна, що не може нарадувати. Враховуючи, що героїв загалом 7, в цілому є кілька вдалих поєднань чотирьох героїв, тому є можливість обрати той формат, який подобається більше вам. Я обрав для себе ближній бій, і відповідно механіку цього морфстрайку відточив просто чудово, знищуючи ворогів, перемикаючись як маньяк між героями кожну секунду. На папері є ще можливість використовувати магію і дальній бій, проте героїв цього напрямку менше і, як мені здалося, таке комбінування буде більш ефективним з елітними ворогами, проте з босами, мені здається, буде складніше через менші можливості уникати шкоди. Адже в ближньому бою ти можеш отримувати її більше, але значно легше перемикатися і тим самим отримувати гарний вампіризм для героїв, які не є активними. Але це чисто мої суб'єктивні враження, гра дає можливість грати по-різному, і за це її великий плюс, можете експериментувати, якщо буде цікаво. Я вже не раз казав, що ігри з відкритим світом мене загалом лякають. Одна справа, якщо ми кажемо про Готику, Morrowind, скажімо, Baldur's Gate, де от саме елемент дослідження – це щось неймовірно важливе, тобто це прям захопливе. А якщо ми кажемо про гру, в якій тебе не ведуть за ручку і при цьому тобі не дуже прям цікаво все досліджувати, то мені більше подобаються ігри все ж таки лінійні на якусь там, умовно, 10, 15, 20 годин, в яких ти пройшов цю емоцію, прожив її там за кілька днів, тобі сподобалось, у тебе немає відчуття, що ти хочеш її закинути, поставити на паузу, ще щось. Ти просто відчув класні емоції, і це от та сама мета цієї гри. І мені оцей формат дуже подобається. І в цьому плані Deathbound мені дуже підійшов.
В цій грі не дуже глибока прокачка, простенька графіка і анімації, і досить одноманітні вороги. І якби це була штучно розтягнута гра годин на 30, я думаю, у мене були б виключно погані враження. Але в тому вигляді, як зараз, це динамічна і весела гра, в яку вклали доволі багато ентузіазму. Зробили ряд сюжетних ліній, все це обіграли, придумали для кожного героя свої скіли, які доволі непогано вписуються в геймплей і комбінуються. Це для інді-гри, як на мене, дуже багато і заслуговує поваги. В грі не дуже багато босів, проте вони досить прикольні візуально і за механіками. Єдиний момент, що для їх вбивства дуже бажано навчитися ідеально використовувати ключову механіку гри. Якщо дуже обережно затикувати їх здалеку, то геймплей буде виглядати сумно. Тому готуйтеся з безумними очами кидатися на босів і перемикатися по 10 разів за бій між героями. Так, і до речі, в практичній реалізації механіки з перемиканнями є невеличкий мінус, тому що, щоб побачити певний спогад, треба мати цього героя в своїй четвірці. А якщо його немає, то ви розумієте, треба побігти до місцевого вогнища, поміняти партію, повернутися, потім знову поміняти партію. Це не дуже зручно, хоча й можна зрозуміти, чому вони так зробили. В грі є різні кільця та артефакти, які можна вдягати і посилювати, але їх не прям багато і вибір під білд досить очевидний. З хорошого є багатько витратних матеріалів типу баночок з бафами, і за рахунок відчуття, що гра не дуже довга, у мене не було бажання їх зберігати на якийсь пізній ендгейм, як часто буває. Привіт, Neverwinter Nights та Dark Souls. Вони постійно юзалися і робили геймплей прикольнішим. В грі досить простенький level design, проте ці локації не надто обширні, тому кожна по-своєму запам'ятовується. Тому підсумовуючи, я можу сказати, що перед нами справді прикольна гра. Якщо ви любите тестувати різні нетопові соулзлайки і полюбляєте сюжетні ігри середньої тривалості, то я думаю, в неї точно варто пограти. Якщо ж ні, то дивіться по настрою і ціні. Але особисто я отримав дуже прикольні емоції від гри і однозначно не жалкую про її проходження. Це було весело. Ну і наостанок хотів сказати, що вже працюю над двома наступними відео. Я думаю, наступна п'ятниця і через п'ятницю буде якраз по відео, і це буде офігенно. Тому налаштовуйтесь, буде класно. Будь ласка, не забувайте про донати. Навіть невеличкі донати, але регулярні допомагають і нашим бійцям, і нашим рідним, і нам самим. Тому, будь ласка, не забувайте, під час кожного відео, коли є хвилинка, коли є гроші на карті, хоча б трошки, але виділіть на якийсь збір. І на цьому все. Якщо вам сподобалось, будь ласка, не забувайте вподобайку, бо я мрію колись там дістатися до 1000 підписників, було б прикольно. А я пішов фігачити наступне відео, буде цікаво, тому до зустрічі. Па-па.
Good luck.